Всім привітики, друзі! Сьогодні приготуємо щось смачненьке. А смачненьке буде в нас, мабуть, заливний пирог, а начинку придумаємо на ходу. Так, у мене чотири яйця. Виливаю в миску. Додаю цукора три столові ложки, дрібку солі, одну столову ложку домашніх сливок. Також додаю пачку ванільного цукру. Збиваю все міксером. Далі додаю чотири столові ложки борошна просіяного. І цим самим вінчиком перемішую до однорідної маси. Можна збити, а можна просто цим вінчиком. Ну, щоб була однорідна маса. Так, далі беру форму, застилаю пергаментом, наливаю трішки на дно олії і розмащую по всій формі. І борти також, борти нашої форми також змащуємо. Далі половину суміші виливаю в нашу форму.
Далі додаю у мене абрикосове варення. Розподілити треба його рівномірно по всій формі. Кожен шматочок окремо. Ось так маленькою ложечкою накладаю. Ну, ще, мабуть, одну та й досить. Бо воно, щоб не тяжило тісто забагато солодкого, то може тяжить тісто і тоді може наш пиріг не піднятися. Дай Боже, щоб все було добре. Все досить. І далі додаю і додаю зверху тістом, яке залишилося так на кожний, на кожну скибочку нашого варенячка абрикосового. Отак його прикриваю. Все готово, друзі. Відправляю в духовку розігріту при температурі сто вісімдесят градусів хвилин на сорок. Кожний регулює свою духовку, господинки. Знають свою духовку і регулюємо по своїй духовці. З Богом. Ну що, наш пиріг спікся, зверху такий став карамелізований. Всі дольки абрикосу сіли на низ і вийшов ось такий гарнючий і, думаю, смачнючий. Скоштуємо з молочком зараз. Ще гарячий. Ну, нічого. Я думаю, на смак не повлияє.
От так. І з молочком смакуємо, друзі. Отака смакота вийшла. Кому до вподоби, заходьте, будемо смакувати разом. А я скуштую, з вашого дозволу. Дуже смачно. М-м. Абрикоси придають свою ізюмінку. Всім смачного, готуйте, смакуйте. Всім пока-пока, до нових відео, до зустрічі. Бережіть себе одне одного.